Давно не виходив ніякий повчальний контент, і тут я вирішив трохи з мітчиками розібратись, тому що колись у мене був давно спор, що мітчик обов'язково має бути позначений жовтою смужкою, якщо він на нержу. І зараз бачимо определенна модель мітчика. І дивимось. Сталь, нержа. Бачимо чорні крапочки. Чорні крапочки означають, що це пряме призначення цього мітчику. Мені здається, я з ним в цьому відео і працював. І мені там хлопці писали, що це у вас не на нержу, це у вас на сталь, тому що у вас, як бачимо, синя смужка. Тут у нього є призначення. Смужка хоч і синя, але виробник позначає, що він може обробляти ось ці дві категорії, тобто звичайну сталь і нержавіючу сталь. Чавун, кольорові та жаростійкі вже бачимо лише кружечок. Тобто, типа, може, але не мусить, може і зламатися. Ну, вже якби виробник це вже не гарантує, що він буде робити добре. Ось такі моменти. Тому я не знаю, чому дійсно якісь виробники на нержу позначають жовтими кружочками. Але як бачимо, гірінг, ось тут добре видно, сині кружочки робить. Навіть бачите, це, я не знаю, як по-українськи буде, по-чеськи це точений, а це ламачовий. Тобто він ламле стружку, а тут для глухих отворів, для сліпих, стружка буде виходити назад. Але бачите, напилення або це покриття, воно відрізняється навіть на колір, але смужка синя, характеристики ідентичні. Бачите, характеристики їх ідентичні. Так що ось такий розбірчик. Я не полінувався, знав, що в мене десь ці каталоги є, пошукав і знайшов.